Всім привіт, друзі! На численні ваші прохання сьогодні я хочу показати вам вправи при п'ятковій шпорі. П'яткова шпора або підошовний фасциїт є хронічним видом мікропошкодження зв'язки підошви. Через це захворювання на стопі формується наріст, своєрідний шип, який обумовлює болісність та інші неприємні симптоми. Для сьогоднішніх вправ нам знадобиться ось такий гімнастичний валик. Він може бути з будь-яким масажним ефектом. Можуть бути тут шипи, можуть бути квадрати, можуть бути міні-шипи. Ось. Також нам знадобиться ось такий маленький килимок-пазл з великими шипами. І необхідна нам буде для вправ гімнастична палиця. А зараз я хочу згадати про своїх патронів, які підтримують мій канал. Мені дуже приємно, друзі, що дуже багато людей ведуть здоровий спосіб життя і стараються щось собі змінити. Якщо і вам подобається те, що я для вас роблю, я буду дуже вдячний, якщо і ви захочете підтримати мій канал фінансово. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Дуже дякую вам, друзі! Отже, почнемо з розігріваючих вправ, а тоді перейдемо вже до основних наших вправ. Отже, починаємо. Робимо перекати. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вправи бажано виконувати стоячи, але якщо вам важко, ви можете виконувати їх сидячи. Всю стопу тримаємо на підлозі і згинаємо носки під себе. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Дане відео я знімаю в носках, але всі вправи, які я вам буду сьогодні показувати, потрібно виконувати на босу ногу. Тепер беремо гімнастичний валик, ставимо ногу на валик і робимо ось такі масажні перекатування на валику. Бажано виконувати цю вправу стоячи, так як ви зможете отримати більший масажний ефект. Якщо вам важко виконувати стоячи, ви можете виконувати цю вправу сидячи. Поробили на одну ногу до однієї хвилини і тоді міняєте ногу і виконуєте те саме на другу ногу. Якщо ви робите сидячи, старайтеся прикладати зусилля вниз для того, щоб ви відчували сильніший масажний ефект. Особливо більше ви можете робити перекати в тому місці, де у вас є найбільша проблема.
Ставимо ногу на масажний килимок і знову ж таки робимо перекати з носка на п'ятку. Виконуємо так одну хвилину і тоді будемо міняти ногу. І те саме виконуємо на другу ногу. Одну хвилину. Знову ж таки повторю, що всі вправи потрібно виконувати на босу ногу. Тоді результат буде набагато кращий. Звичайно, що цю вправу краще виконувати стоячи. Тримаємо дві ноги на килимку і робимо такі маленькі кроки. Одну хвилину. Добре, тримаємо гімнастичну палицю перед собою на нозі і масуємо по всій стопі. Можна також робити ось такими рухами. Коли виконуєте вправу, бажано прикладати зусилля на ногу і на руки, для того, щоб навантаження було нормальне, а не слабеньке. І те саме виконуємо на другу ногу. Акцент масажу стараємося приділяти на самі проблемні ділянки. Ну ось такі три вправи сьогодні я вам показав. Виконуйте ці вправи кожного дня 2-3 рази в день. І за 2 тижні ви будете здивовані своїми результатами. Також не забувайте поділитися цим відео зі своїми друзями у своїх соцмережах. Можливо, хтось з ваших знайомих також шукають такі вправи. Не забувайте підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок. І він перший вам задзвенить, коли я буду завантажувати нові відео. А я хочу вам побажати всім здоров'я, миру та добра. Бережіть себе, до нових зустрічей, друзі!